Е, Це я вам показую, як робити не потрібно. Поняли? Так, а зараз я покажу, як потрібно правильно робити. Накидали перший слой, потім поклали сітку і поїхали. Так. І наступний слой ми робимо нахльостом сантиметрів десять, щоб не було тріщин між сіткою. Отак робити правильно. Накидали сітку, заштукатурили ще одним слоєм. Все, користуйтесь лайфхаком. Пока.